Але ось тут над маркером я зразу ж пров'язую другий напівстовпчик. Тобто буде рядочок розширення. Два стовпчики, два напівстовпчики, один напівстовпчик, другий напівстовпчик і знову два напівстовпчики. Тобто я розширяю знову ж два, один, один, два, один, один, два. Ще рядочок розширення, два стовпчики, два напівстовпчики. Тобто у цьому в'язанні повністю всі напівстовпчики. один, один, два. Один напівстовпчик.